Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що Д Б Р дещо не договорює. Затримали не просто хабарника, а й помічника Сирського. Генерал був в ярості, коли дізнався, що той творив, та віддав особистий наказ на затримання, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Військовослужбовець встановив таксу підлеглим, які виконували бойові завдання за нарахування їх бойових виплат. З кожного бійця він вимагав по сто п'ятдесят тисяч гривень. У Дніпрі правоохоронці затримали військовослужбовця, який вимагав хабарі у підлеглих за безперешкодне нарахування коштів за реальне виконання бойових завдань. Так, старший лейтенант встановив таксу за нарахування бойових виплат чотирьом підлеглим, які виконували бойові завдання. З кожного він вимагав по сто п'ятдесят тисяч гривень. дванадцятого жовтня правоохоронці затримали офіцера у Дніпрі на гарячому одразу після отримання шістсот тисяч гривень відкату. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище. Частина третя стаття триста шістдесят восьма Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна, йдеться у повідомленні Д Б Р. Вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, що мера міста Суми Олександра Лисенка затримали на хабарі і можуть відсторонити від посади. Він вимагав та отримав неправомірну вигоду в особливо великому розмірі, а саме два мільйони сто тридцять тисяч гривень. Годину тому відбулася приватна розмова Сирського та Єрмака, на якій були присутні помічники Сирського. Остаточно обрав сторону генерала Залужного. Тепер у штабі ніякої політики, зокрема керування з Банкової. Публічно головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний знову заявив, що довіряє українським генералам, зокрема командувачу сухопутних військ Олександру Сирському. За його словами, він довіряє генералам Зе Ес У, проте з початку Великої війни звільнив десяток, оскільки їм було не до цього. А ще один воєначальник застрелився. Він зазначив, що довіряє Сирському та спростував усі конфлікти між ними. Якщо він мені каже, що йому потрібна ще одна бригада, отже йому справді потрібна ще одна бригада. Я, звичайно, не думаю, що я найрозумніший тут. Я повинен слухати тих, хто перебуває в полі, тому що ініціатива є, сказав Залужний. Раніше телеграм-каналами повідомлялося, що Сирський вдруге відмовив Єрмаку в посаді главкома, зазнаючи, що повністю поважає та працюватиме тільки із Залужним. Крім того, за неофіційними даними, Сирський закликав Єрмака піти у відставку, адже саме це знімає напругу та розблокує допомогу Заходу для Зе Ес У та народу. Зеленський в курсі всіх ультиматумів союзників, а Залужний активно спілкується на цю тему із Сирським, пише телеграм-канал «Топор Помсти». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.